Я останнім часом дуже зловила себе на тому, що я ніби відкриваю для себе той реальний світ, про котрий говорила завжди. Бо я така, типу, людина більше завжди була, романтизувала цей світ, намагалась бачити його з усіх позитивних сторін, щоб не відбувалось. І я прям почала стикатися з тривожністю десь з 17 років, як переїхала в Київ, тому що змінилося я з маленького міста і змінилось максимально моє життя. Почався цей рух, від котрого ти іноді просто втомлюєшся. Почала себе відчувати ніби сильно дорослою, і від цього почалася якась тривожність ще більше. Почала відкривати для себе, знаєте, от цей світ, там, де все доросле життя, воно таке погане, воно таке темне. Ну, типу, як воно може бути темним? Подивіться на ці кольори, на... Боже, сонце вийшло! На це світло. Вау, мені дуже подобається картинка. Дуже така світла. Так от, продовжу. І я зловила себе на думці про те, що я не хочу так само, як у всіх, що все погано. Я хочу себе витягнути з цього стану, тому що я була інша. Я втомилась від того, що мені погано, що мені тривожно. Втомилася від того, що я не контролюю ніби свої емоції. Кожен день це ніби роблять хтось за мене. Звичайно, що в дні, коли мені хтось може якось мій настрій трошечки пригнічити своїми словами або діями, трошки складніше зробити, вийти з цього стану. Але дуже класно, коли ти маєш контроль над своїми думками, діями. Я хочу показати вам шлях цей свій, показати, що з тривожністю можна жити. Вона не постійна і її можна мінімізувати, якщо працювати над цим. У мене сьогодні вихідний. Вчора був дуже максимально соціальний день, дуже багато людей. Знаєте, ти втомлюєшся від цього. І я зрозуміла, що мені дуже важливо мати дні і час для відпочинку. Тож сьогодні буду зараз робити йогу, робити щоденник, читати книжку, дихати просто свіжим повітрям, пити водичку, валятися, нічого не робити, їсти фрукти. Сьогодні у нас день такий. З таким чином я буду справлятися з тривожністю, яка просто приходить до мене іноді з нічого. А можливо, є з чого, я просто... Ні, я розумію, з чого вона приходить, типу, воно випливає все. Але класно знаходити шляхи цього зменшити. Як я прочитала в одній класній книгі про тривожність, неможливо побороти тривожність, з нею можна жити, і з нею всі живуть. І це реально класно. Ну, типу, значить, я щось відчуваю, я живу, в цьому є сенс. Я зараз читаю книгу, називається «Атомні звички». Взагалі ця тема дуже мені вже давно знайома, тому що я, так би мовити, свої ритуали, звички вже маю на протязі 3 років, це точно. Але мені дуже подобається вона тим, що вона більш точніше розповідає, як це все структурувати, щоб це було на щоденній основі, тому що в мене інколи це не виходить прямо на щоденній основі. І вона прям мене дуже сильно прям затягнула, коли я її тільки почала, я її взяла в руки почитати в книгарні. Я чула про неї, і я її взяла просто почитати, так, типу, подивитися. І мені вона прям дуже зайшла з перших сторінок. Я прям така: вау, треба брати. Я її чомусь тоді не взяла, бо в мене були інші книги. І потім я до неї дійшла через місяць, я її взяла, і зараз мені прям дуже подобається, як вона структурує. Я вже десь майже половину прочитала за декілька днів. Я дуже обожнюю нонфікшн. Мені дуже подобається знаходити відповіді в книгах. Більше зараз тягне на це, ніж на художню літературу. Мені дуже подобається заглиблюватися саме в різні теми, досліджувати себе, розвивати себе, свій мозок, розуміння себе. Коротше, обожнюю останнім часом читати книжки, їхня естетика. І для мене зараз реально книжки стали дуже класним способом відпочинку. Хоча я, типу, читаю інформацію, яка така, типу, не просто, знаєте, щоб мозок відключити, а щоб наподумати. Але мені дуже подобається реально час проводити з книжками. Я так ще люблю дуже сильно серіали дивитись, знаєте, от там я відключаюсь. А ще сьогодні зранку я собі робила ось такі кабачкові оладки. І, коротше, сьогодні я помітила таку штуку за собою взагалі вже багато часу, що я постійно дуже швидко їм. Я розумію, через що це, тому що я постійно зранку кудись спішу, Вдень спішу, ввечері вже це просто на якомусь автоматизмі. І через це я, можливо, і переїдаю. І сьогодні я дуже повільно, типу, намагалася їсти. І я дуже швидко наїлась. Я вирішила собі залишити на трошки пізніше, взяти з собою і посмакувати. По-перше, я знаю вже таку штуку, що треба їсти повільно. Це дуже важливо для нашого кишківника. І в мене не завжди це виходить, і мене це бісить. І я намагаюся над цим працювати, коли в мене реально є час. Іноді я просто дуже сильно запізнююсь, люблю поспати подовше. Іноді це ніяк не побороти, приходиться все одно дуже швидко їсти. Моменти, коли є час, треба дуже повільно їсти. То тоді і наїдаєшся. От. Останнє, з чим я хочу з вами поділитися своїми практиками, які я роблю, це щоденник. От я почала новий. Я вже практикую це на протязі 3 років. Боже, це, мені здається, найкраща практика, яку я взагалі якось discovery. До речі, це було максимально рандомно. Я якось знайшла дівчинку в instagram. Вона мені потрапилась чи в рекомендаціях, чи десь, і вона тоді ще вела прямий ефір. Вона розповідала взагалі про практики, про медитацію, про щоденник, самопрограмування. От. Але я ще перед цим пробувала виписувати свої думки 16 років. Я собі поставила просто, типу, за мету виписувати тоді, коли в мене є чим поділитись. Але от десь пару місяців я вже кожен день виписую саме думки, які в мене. А мій телефон мене вже посилає нафіг, тому що він перегрівається. Да, і я перегріваю, зараз напишу щоденник і вже піду додому, тому що дуже спекотно. На вулиці все-таки дуже літо. Так от, щоденник. Пару місяців вже точно я виписую кожен день думки, і це така дієва практика розуміння того, що в тебе відбувається всередині, розуміння, як це покращити, якщо щось тривожить, ти виписуєш. Мені дуже подобається дуже класна дієва штука, коли ти виписуєш по пунктам теми, які тебе тривожать, і потім, намагаючись об'єктивно подивитися збоку, ти дивишся на це, і ти такий: так, оце, в принципі, можна, вирішити отак, а це ось так, а за це взагалі можна не паритись. Взагалі, чого ти паришся за це? Зараз буду писати щоденник і потім йти додому в душ і відпочивати, дивитись фільм.